І ось бачимо, як Святіший Отець вже з'явився у вікні і вітає усіх паломників, які очікують на слово від нього.
Cari fratelli e sorelle, buona domenica!
Дорогі брати і сестри, вітаю вас з неділею.
La parabola che ascoltiamo oggi dal Vangelo ci fa riflettere sull'uso dei beni materiali e più in generale su come stiamo amministrando il bene più prezioso di tutti, che è la nostra stessa vita.
Притча, яку ми чуємо в сьогоднішньому Євангелії, змушує нас замислитися над тим, як ми використовуємо матеріальні блага і загалом, як ми розпоряджаємося найціннішим з усіх благ – нашим життям.
Nel racconto vediamo che un amministratore viene chiamato dal padrone a rendere conto.
У цій історії ми бачимо, як багатий чоловік викликає свого управителя, щоб той відповів за своє управління.
Si tratta di un'immagine che ci comunica qualcosa di importante.
Тут нам, тут нам подається образ, який передає щось важливе.
Noi non siamo padroni della nostra vita né dei beni di cui godiamo.
Ми не є господарями свого життя чи благ, якими ми користуємося.
Tutto ci è stato dato in dono dal Signore.
Все нам дано як дар від Господа, який довірив ці дари нашій опіці, нашій свободі та нашій відповідальності.
Lui ha affidato questo patrimonio alla nostra cura, alla nostra libertà e responsabilità. Un giorno saremo chiamati a rendere conto di come abbiamo amministrato noi stessi, i nostri beni e le risorse della terra, sia davanti a Dio sia davanti agli uomini, alla società e soprattutto a chi verrà dopo di noi.
Одного дня ми будемо покликані дати звіт про те, як ми розпоряджалися собою, своїм майном і ресурсами землі перед Богом і людьми, перед суспільством, а особливо перед тими, хто прийде після нас.
L'amministratore della parabola ha cercato semplicemente il proprio guadagno e quando arriva il giorno in cui deve rendere conto e l'amministrazione gli viene tolta, deve pensare a che cosa fare per il suo futuro.
Управитель у цій притчі до цього моменту дбав лише про власний прибуток. Коли настає день відповідальності і управління відбирають у нього, він мусить подумати, що робити, щоб забезпечити своє майбутнє.
In questa situazione difficile, egli comprende che non è l'accumulo dei beni materiali il valore più importante, perché le ricchezze di questo mondo passano.
У цій складній ситуації він усвідомлює, що накопичення матеріальних благ не є найвищою цінністю, бо багатства цього світу є минущими.
E allora si fa venire un'idea brillante.
Тоді він має геніальну ідею. Він викликає боржників і скорочує їхні борги, відмовляючись від тієї частини, яка мала б дістатися йому.
Chiama i debitori e taglia i loro debiti, rinunciando quindi alla parte che sarebbe spettato proprio a lui. In questo modo perde la ricchezza materiale, ma guadagna degli amici che saranno pronti ad aiutarlo e a sostenerlo.
Таким чином, він втрачає матеріальні багатства, але здобуває друзів, які будуть готові допомогти і підтримати його.
Prendendo spunto dal racconto, Gesù ci esorta: fatevi degli amici con la ricchezza disonesta, perché quando questa verrà a mancare, essi vi accolgano nelle dimore eterne.
Беручи приклад з цієї історії, Ісус закликає нас: «Здобувайте собі друзів за допомогою нечесних багатств, щоб коли вони закінчаться, вони прийняли вас у вічні оселі».
Infatti, Della parabola, pur nella gestione della disonesta ricchezza di questo mondo, riesce a trovare un modo per farsi degli amici, uscendo dalla solitudine del proprio egoismo.
Дійсно, управитель у притчі, навіть керуючи нечесним багатством цього світу, знаходить спосіб звести друзі, завести друзів, залишаючи посаду самотності своєму егоїзму. Наскільки більше ж ми, учні, які живемо у світлі Євангелія, повинні використовувати блага цього світу і саме наше життя з огляду на справжнє багатство, яким є дружба з Господом і нашими братами і сестрами.
Tanto più noi, che siamo discepoli e viviamo nella luce del Vangelo, dobbiamo usare i beni del mondo e la nostra stessa vita pensando alla ricchezza vera, che è l'amicizia con il Signore e con i fratelli. Carissimi, la parabola ci invita a chiederci come stiamo amministrando i beni materiali, le risorse della terra e la nostra stessa vita che Dio ci ha affidato.
Дорогі друзі, притча запрошує нас запитати себе, як ми розпоряджаємося матеріальними благами, ресурсами землі і самим своїм життям, які Бог довірив нам.
Possiamo seguire il criterio dell'egoismo, mettendo la ricchezza al primo posto e pensando solo a noi stessi.
Ми можемо йти шляхом егоїзму, ставлячи багатства понад усе і думаючи тільки про себе. Але це ізолює нас від інших і поширює отруту конкуренції, яка часто підживлює конфлікти.
Ma questo ci isola dagli altri e sparge il veleno di una competizione che spesso genera conflitti. Oppure possiamo riconoscere tutto ciò che abbiamo come dono di Dio da amministrare e usarlo come strumento di condivisione per creare reti di amicizia e solidarietà, per edificare il bene, per costruire un mondo più giusto, più equo e più fraterno.
Або ми можемо визнати все, що маємо, даром від Бога, яким слід розпоряджатися і використовувати як інструмент для поділу, для створення мережі дружби і солідарності, для роботи на загальне благо і для побудови світу, який є більш справедливим, рівноправним і братнім.
Preghiamo la Vergine Santa perché interceda per noi e ci aiuti a amministrare bene ciò che il Signore ci affida, con giustizia e con responsabilità.
Молімося до Діви Марії, щоб вона заступалася за нас і допомагала нам бути вірними управителями того, що Господь довірив нам, розпоряджаючись, розпоряджаючись цим справедливо і відповідально.
Angelus Domini nunciavit Mariae.
Ангел Господній благовістив Діві Марії.
І зачала вона від Духа Святого.
Ave Maria, gratia plena Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus et benedictus fructus ventris tui, Iesus.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь.
Ecce ancilla Domini.
Ось я Господня слугиня.
Хай станеться мені за Твоїм словом.
Ave Maria, gratia plena Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus et benedictus fructus ventris tui, Iesus.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь.
Et verbum caro factum est.
І Слово стало тілом.
І оселилося між нами.
Ave Maria, gratia plena Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus et benedictus fructus ventris tui, Iesus.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь.
Amen.
Ora pro nobis, Sancta Dei Genitrix.
Молись за нас, Пресвята Богородице Діво.
Щоб ми удостоїлись обітниць Христових.
Oremus.
Молімося.
Gratiam Tuam quaesumus, Domine, mentibus nostris infunde, ut qui angelo nuntiante Christi Filii Tui incarnationem cognovimus, per passionem eius et crucem ad resurrectionis gloriam perducamur, per Christum
Просимо, Господи, влий у наші серця свою благодать, щоб ми, які завдяки ангельському благовіщенню пізнали втілення Христа, Твого Сина, через Його страсті та хрест були прилучені до слави Воскресіння. Через того ж Христа, Господа нашого.
Амінь.
Dominum nostrum. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу.
Як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу.
Як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу.
Як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
Pro fidelibus defunctis. Requiem aeternam dona eis, Domine.
Вічне спочивання дай померлим, Господи.
І світло віковічне нехай їм світить.
Requiescant in pace.
Нехай спочивають у мирі вічнім.
Dominus vobiscum.
Амінь.
Господь з вами.
І з Духом Твоїм,
Sit nomen Domini benedictum.
Нехай ім'я Господнє буде благословенне.
тепер і навіки,
Adiutorium nostrum in nomine Domini.
Допомога наша в імені Господа.
котрий створив небо і землю.
Benedicat vos omnipotens Deus, Pater et Filius et Spiritus Sanctus.
Нехай благословить вас Бог Всемогутній, Отець і Син, і Святий Дух.
Амінь.